Привіт, друзі! Щойно повернулася з супермаркету, показую вам, що тут купили. Ось такі сосиски завжди беремо. Пару раз брала інші, але ці виявилися найсмачніші, які нам доводилося тільки зустріти. Бутчер. А, ціну не пам'ятаю, Женя купував, Женя брав, тому не скажу. Ось такі малесенькі огірочки, вони неймовірно смачні, пахнуть дійсно огірочком. Це в нас була така контрольна закупка на тиждень-півтори. Помідорчики двадцять дві тисячі, тут в мене трішки більше кілограма, а огірочки, здається, вісім чи дев'ять тисяч коштували, також не дуже дорого, і тут пів кілограма. Ще я взяла із овочів перчик, він був двадцять п'ять тисяч. І е, взяли яблучка, теж досить бюджетно було, як для Азії, двадцять дев'ять тисяч за кілограм. Ось такі смачні, ну, типу, ой, я навіть забула, як вони у нас в Україні називаються вже. Зараз все покажу. <clears throat> Беремо ось такий йогурт, а, блакитний. Є ще синій, синій не брали, нам друзі сказали, що синій солодкуватий, а ось цей смачний, він, е, натуральний йогурт. І взяли два ось таких багети, залишилось з них тільки півтори. Теж досить бюджетні, по п'ять, здається, тисяч. Це у нас супермаркет Go. Ну, туди ми там раз в два тижні ходимо на закупку, щоб накупити е, м'яса. Зараз вам покажу наступну картинку, тому що все на столі не поміщається. Так, ми ще накупили тут м'яса і риби. Зазвичай в Go ми їдемо за м'ясом, тому що там найбільший вибір. Я взяла два пакета, ну майже по кілограму, тут кілограм трішки більше, а тут трішки менше кілограма. А взагалі-то по вісімдесят п'ять майже тисяч за кілограм, це куряче філе. І ось такі ніжки ми там е, зазвичай беремо. Тут майже е, кіло вісімсот, по сорок дві тисячі за кілограм. Я варю суп, борщ, просто так тушкую, запікаю на сковорідці ніжки. Ну, ось такі ціни. І цього разу вирішили ще взяти рибку. Ось таке філе, щоб посмажити. Не пам'ятаю його вартість. Тут є шістдесят одна тисяча по вісімдесят тисяч за кілограм. І я ще взяла цього разу ось такі дві заморожені скумбрії. Це я зроблю філе із тушок і засолю. Буде отака солена рибка по типу оселедця з картопелькою, буде смачненько. Тому ось основне, що ми їздимо в цей супермаркет Go, це за м'яском. Тому за уже й паровозом беремо ще щось.
Звідти такі ось покупки були у нас сьогодні. Ну, це ось м'ясо, риби, це ну, на тижня два, то й три нам цього вистачить. От, а овочі, фрукти то будемо ще підкупляти протягом тижня. І наостанок забула вам показати, ще покажу ось таку сукнючку купили Алісі. Коштувала вона десь сто дев'ять тисяч, здається, трішки більше ста тисяч точно. Вона простенька, така приємна на дотик для прогулянок. Була ще в бірюзовому кольорі, але Алісі сподобалась жовтенька, тому взяли ось таку яскраву сукночку. Саме головне забула вам показати, тому наостанок. Ми сьогодні прийшли в торговий центр, тут є дитяча кімната, багато розваг для діток. Всього-навсього п'ятдесят тисяч дон коштує безліміт, хоч на весь день. Дитина може тут гратися. Це десь сімдесят п'ять тисяч гривень, сімдесят п'ять гривень. М-м, вартість. Досить бюджетненько. Аліса тут другий раз. Сьогодні йшла з нетерпінням, тому що я їй сказала, що йдемо сюди. Вона з задоволенням тут грається. Там ще є коридор, там дуже багато батутів, різних розваг для діток. Поки що вона сюди забрела. Привіт, друзі! Ми з Алісою вийшли на прогулянку. Вона не хоче гуляти, хоче додому. У нас декілька днів було таких прохолодних, сьогодні так сонячно, гарно, тепло. Я, мабуть, не е, трішки скучаю за такими більш прохолодними днями, тому що два роки, більше двох років ми провели в страшенній спеці в Таїланді. Тут набагато, у В'єтнамі, в Дананзі набагато комфортніше по температурі, по клімату. Мені тут більше подобається. Біля одного ресторану, де ми частенько прогулюємося, другий раз ми зустрічаємо, де е, розрізають здоровенного тунця. Ви тільки подивіться на цю голову. Ось моя рука, просто здоровенний, і тут можна прямо придбати. Вартість поки я не бачу. Мені здається, це ресторани купують. Але ось наскільки я бачу, і звичайні люди стоять, хочуть придбати. А сьогодні ще дуже важливий день для нас, тому що ми прийняли рішення знову подати документи на наступну візу. Вже прийшов час, ми в Дананзі у В'єтнамі пробули півтора місяці і вже потрібно починати подавати документи на нову візу. А, наскільки ви пам'ятаєте, ми планували у В'єтнамі залишатися три місяці, а потім хотілося з'їздити в Україну. Але Вчора, сьогодні знову обстріли, знову ситуація нестабільна, а нам потрібно щось вже вирішувати. Тому прийняли рішення ще залишатися. Аліса, спускайся, будь ласка, в дитячий майданчик.
Ну там же не такі екземпляри. Менше. Це типу якийсь один із еліти, це ж великий. Це він доріс.
А ми натрапили на дитячий майданчик, досить великий, активний, тут діток багато. Аліса тільки побачила, очі загорілися і погнала. Привіт, друзі! У нас вихідні, кінець тижня. Сьогодні і вчора проводимо час на пляжику. Настрою зовсім немає, тому що новини дуже невтішні. Постійні обстріли. Тому ситуація така собі. Мабуть, такий тиждень видався не дуже насичений якимись подіями, вам щось цікаве розказувати, хоча багато чого і відбувалося цікавого, чого я вам не засняла. Не знаю навіть чому, але от не було, мабуть, натхнення вмикати камеру та щось знімати. На цьому тижні, здається, це був понеділок чи вівторок, я не пам'ятаю, я зустрічалася з ними, з однією парою з України, вони також були на Пангані. Зараз подорожують по В'єтнаму і приїхали в Дананг. Написали мені, запросили на каву зустрітися, так поспілкуватися, обмінятися враженнями про В'єтнам. І ми домовилися, що, можливо, сьогодні ще ввечері з ними прогуляємося по набережній. А приємні люди, сподобалося поспілкуватися. Якщо плани не зміняться, то я залюбки прогуляюся, тому що хочеться якось трішки розвіятися і відволіктися від цих новин, тому що настрою геть зовсім немає. Ми вирішили сьогодні сходити на майданчик. Там минулу неділю ми ходили, там і дитячий майданчик, і стадіон є. Йшли і ось на такий храм набрели. Тут є ось Леді Будда.
Дуже гарно. Ти хочеш туди? Ходімо. Дивись, он зверху вітрячки. Бачиш, крутиться?
Мама, я
Ага. Вітерець, бачиш, їх крутить як? Дуже гарно. Правда? Алісі подобається? Аліса, ти любиш в різні храми заходити? Так? А що тобі подобається тут?
Мама, ди.
Куди йти? Покажи, що тобі подобається.
Мама, ди. Мама,
Ні, туди не підходь, туди не потрібно.
ще бабу, ще те. Ще і то.
Гарно? Так.
Ще бабу, ще, ще і то.
М.
Ще, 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 ще.
Так? Сьогодні неділя і традиційно ми на стадіоні. Аліса щойно гралася на майданчику, Женя грає в баскетбол. Традиційно ми купили баньбао, національну е, в'єтнамську булочку. Були, ну, вона не в'єтнамська, в багатьох країнах її продають, просто тут вона називається баньбао, в кожній країні по-різному. Е, парова булочка на пару з начинкою у нас, кокосова начинка. От, так що трошки пограємо, та будемо додому йти. Сьогодні вечірня програма у нас саме така. Дуже багато людей на стадіоні в вечірній час. Дуже багато молоді грають в баскетбол, футбол. Ввечері займаються. А, і також з іншої сторони там бокс. Беремо Алісі і самокат, і м'яч, вона теж тут розважається, то на майданчик дитячий по-різному. Як їй захочеться, так і грається.